Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. 4. Сигнал тривоги. Ніхто не почув перших ударів дзвону, який бив на сполох, сповіщаючи смерть землі. Навіть ті вчені, що зробили це фатальне відкриття глибоко в підземеллі, в покинутій золотій шахті десь у штаті Колорадо. То був дуже сміливий експеримент, незбагнений аж до середини ХХ століття. Як тільки відкрили нейтрино, вчені швидко зрозуміли, що мають тепер нове вікно у всесвіт. Частинку з такою проникаючою здатністю, що пройти крізь планету було для неї не важче, ніж світло крізь скло, можна використати для того, щоб зазирнути в саме нутро зірок. І особливо однієї зірки – Сонця. Астрофізики вважали, що знають, які реакції керують енергетичним вогнищем Сонця, а врешті-решт і життям на Землі. В умовах неймовірних температур і тиску в сонячних надрах відбувався ядерний синтез водню в гелій, і результатом ланцюга реакцій було вивільнення величезних запасів енергії, а як побічного продукту також і випадкових нейтрино. Оскільки для цих сонячних нейтрино трильйони тонн матерії на шляху були не більшою перешкодою, ніж струмина диму, вони, ледь народившись, мчали в усі боки зі швидкістю світла. Аби пройти крізь усе сонце і вирватись у космічний простір, їм потрібно було лише 2 секунди. І скільки б зірок чи планет їм не стрілося на шляху, переважна більшість цих частинок не будуть зупинені тими вкрай незначними плямами твердої матерії серед безмежної порожнечі, і так триватиме, доки плине час. 8 хвилинами по тому, як вони залишили сонце, крихітний струмок цього сонячного потоку пронісся крізь землю. І ще крихітніший було перехоплено вченими в Колорадо. Вони розташували свої прилади на глибині понад кілометр, з тим, щоб менш проникаюче випромінювання відфільтровувалось, а ці рідкісні справжні посланці сонячних надр могли потрапити у пастку. Підраховуючи кількість захоплених ними нейтрино, вони сподівались детально дослідити умови, що існують там, куди, як легко довів би перший ліпший філософ, доступ людині для будь-яких наукових спостережень заборонено назавжди. Експеримент мав успіх. Сонячні нейтрино були виявлені, але їх було значно менше, ніж очікувалось. За всіма підрахунками, їх мало бути втричі, а то й вчетверо більше за ту кількість, яку захоплювали мудровані прилади. Ясна річ, щось було не так, і протягом 1970-х років справа про зниклі нейтрино набула розмаху грандіозного наукового скандалу. Обладнання перевіряли знов і знов, теорії піддавали скрупульозному перегляду, експерименти повторювали сотні разів, але кожного разу з тим самим приголомшливим результатом. І наприкінці ХХ століття астрофізики змушені були дійти тривожного висновку, хоч жоден з них іще не усвідомлював усіх його наслідків. Все було гаразд із теорією, і з обладнанням. Не гаразд було в сонячних надрах.
Перша таємна конференція за всю історію Міжнародного астрономічного союзу відбулася 2008 року в місті Аспен, штат Колорадо, якраз неподалік від місця того першого експерименту, тепер уже багаторазово повтореного в десятку країн. За тиждень спеціальний бюлетень номер 5508, випущений під егідою МАК із матеріалом під умисно невиразною назвою «Деякі зауваги про реакції на сонці», став предметом вивчення всіма урядами Землі. Можна було припустити, що в міру того, як ця новина поступово ставала відомою, означаючи проголошення кінця світу, землян охопить паніка. Насправді ж загал зреагував на неї спочатку приголомшеною мовчанкою, а потому лише знизав плечима й повернувся до звичних повсякденних справ. Мало які уряди коли-небудь зазирали в майбутнє далі наступних виборів, мало які люди далі межі життя власних онуків. Та й врешті-решт астрономи ж могли помилятися. Навіть хай над людством навис смертельний вирок, дата його виконання все ще була непевна. Сонце проіснує ще принаймні 1000 років, а хто ж оплакуватиме тих, кому жити ще 40 поколінь? 5. Нічна поїздка. Жоден із двох місяців ще не зійшов, коли автомобіль вирушив найславетнішою дорогою Тарни, везучи Бранта, мера Уолордон, радника Сімонса та ще двох старших жителів селища. Брант, хоч і вів машину зі звичайною майстерністю, ще не охолонув після мерового зауваження. Той факт, що її пухка рука час від часу лягала на його голе плече, не дуже його тішив. Але мирна краса ночі і гіпнотичний ритм, з яким пальмове гілля потрапляло в конус світла автомобільних фар, швидко відновили його звичний добрий настрій. І хіба можна дозволити, щоб така дрібна особиста образа грала якусь роль у такий історичний момент, як от зараз? За 10 хвилин вони будуть на місці першої висадки, там, де почалася їх історія. Що на них чекає? Лише одне було певно. Прибулець орієнтувався на все ще діючий радіомаяк стародавнього корабля розсіювача. Він знав, куди прямує, тож, мабуть, походить з якоїсь іншої людської колонії в цьому секторі космосу. З іншого боку, і тут Бранта раптом уразила тривожна думка. Хтось або щось спромігся виявити цей радіомаяк, який сповіщав усьому всесвіту, що колись тут пустив коріння розум. Брант згадав, як кілька років тому було запропоновано відключити передавач на тій підставі, що користі від нього ніякої, а шкода можлива. Пропозиція тоді ледь-ледь не пройшла, причим відхилено її було скоріше під впливом сентиментальних та емоційних міркувань, аніж логіки. Таласі, може, скоро доведеться жалкувати про це рішення, але зараз вже, напевно, надто пізно, аби щось вдіяти. Радник Сімонс, нахилившись із заднього сидіння до мера, тихо запитував: «Хельго, І то вперше Бранд почув, як він її називає. Гадаєш, ми зможемо з ними спілкуватися? Адже мови роботів видозмінюються дуже швидко, ти ж бо знаєш. Мер Олдрон цього якраз не знала, але вміло приховувати незнання завжди було її сильною стороною. Це найменша з наших проблем. Зачекаємо, доки вона виникне. Бранте, чи не міг би ти їхати трохи повільніше? Я хотіла б дістатися туди живою. Вони рухались із швидкістю, цілком безпечною для цієї добре знаної дороги, але Бранд слухняно знизив оберти до 40 км на годину. Він подумав, чи не прагне мер відстрочити очну ставку. Адже то була страшенна відповідальність зустрітися віч-навіч з усього-навсього другим за всю історію планети космічним кораблем звідкилясь із інших світів. Адже за цим стежитиме вся Таласса. «Кракан!» – вилаявся один із пасажирів. А чи взяв хтось фотокамеру? Повертатися все одно пізно, відгукнувся радник Сімонс. Але в усякому разі матимемо ще безліч часу на фотографування. Адже не думаю, що вони, привітавши нас, одразу заберуться геть. У його словах проступала схвильованість, і Бранд не став би ганити його за це. Справді, хто може передбачити, що саме чекає на них отам, за ближнім горбом? Пане президент, я доповім, як тільки буде щось відомо. Мер Олдрон говорила, користуючись автомобільним передавачем. Бранд навіть не чув виклику, так був занурений у власні думки. Вперше за все своє життя він жалкував, що не досить добре знає історію. Звичайно, основні факти він знав досконально. Кожна дитина на Таласі засвоювала їх на все життя. Він знав, що в міру того, як століття за століттям невблаганно відлічувались на годиннику вічності, сумний діагноз, колись поставлений астрономами, виявлявся чим далі слушнішим, а час, коли він справдиться, чим далі точнішим. У 3600 році, плюс-мінус 75 років, Сонце перейде в стадію нової зірки, не гігантської, але досить великої. Один стародавній філософ якось зауважив, що коли людина знає, що її повісять завтра вранці, її розум працюватиме бездоганно. Щось подібне сталося з усім людством в останні роки четвертого тисячоліття. Якщо визначити мить, коли люди врешті усвідомили правду в усій її страшній наготі, то настає вона тієї грудневої півночі, коли рік 2999 змінювався на 3000-й. Бачачи, як з'являється на всіх табло ця цифра 3, ніхто не міг позбутися думки, що цифри 4 вже не буде ніколи. Однак ще з півтисячоліття можна було жити спокійно, і багато чого зможуть зробити ті 30 поколінь, яким ще судилося жити та вмерти на землі, як і їхнім предкам. За цей час вони могли принаймні вжити заходів для збереження знань, яких набуло людство, та найвеличніших витворів культури і мистецтва. Навіть на зорі сонячної ери, коли перші автоматичні зонди полишали межі сонячної системи, вони несли з собою музичні записи, послання і малюнки на випадок, якщо їх зустрінуть інші дослідники Всесвіту.
І хоч жодних ознак чужих цивілізацій у своїй галактиці земляни так і не виявили, все ж навіть найзапекліші песимісти вірили, що розумне життя таки існує десь серед мільярдів інших островів матерії у космосі, які були повсюди, скільки сягали найпотужніші телескопи. На протязі сторіч терабайт за терабайтом інформації про знання і культуру людства висилалися в напрямку туманності Андромеди та її віддалених сусідів. Нікому, звичайно, не судилося знати, чи хтось прийняв ці сигнали, а якщо навіть прийняв, то чи їх зрозуміли. Але мета цих послань була ясна чи не кожній людині. То було прагнення залишити про себе останню вісточку, щось на зразок сигналу з текстом «Знайте», і ми колись жили на цім світі. На 3000 рік астрономи вже були певні, що своїми велетенськими орбітальними телескопами обнишпорили простір у межах 500 світлових років від Сонця, виявивши всі наявні планетні системи. Були знайдені десятки землеподібних світів, а деякі з найближчих були піддані більш-менш детальній зйомці. Деякі мали атмосферу з такою невід'ємною ознакою життя, як надмірний відсоток кисню. Можна було б з достатньою ймовірністю припустити, що люди там вижили б, якби змогли туди дістатися. Люди не могли, але людина з великої літери могла. Перші кораблі-розсіювачі були надто примітивні, але вони дали сильний поштовх розвиткові технології. З тими двигунами, які було розроблено на 2500 рік, вони могли, несучи свій дорогоцінний вантаж із замороженими ембріонами, досягти найближчої планетної системи за 200 років. Втім, людські ембріони – то була найменша частка вантажу. Ще доводилося вести автоматичне обладнання для пробудження до життя і вирощення тих потенційних людських істот, для навчання їх, як вижити в невідомому, але, можливо, ворожому середовищі. Було б марно та й, по суті, жорстоко порозкидати голих нетямущих дітей по світах настільки ж непривітних, як Сахара чи Антарктида. Їм слід було дати освіту, необхідні знаряддя, навчити їх шукати та використовувати тамтешні ресурси. Після посадки розсіювача, який перетворювався на материнський корабель, він мав би дбати про кількість поколінь земних посланців. Та й не одних лише представників людської раси слід було вести, а повний біологічний набір організмів. Рослини, хоч невідомо було, чи буде там для них ґрунт, свійські тварини, а також численне розмаїття комах та мікробів, на випадок, якщо нормальний цикл виробництва харчів дасть збій і виникне потреба повернутися до стародавньої практики. Це починання мало одну безперечну перевагу. Всі хвороботворні бактерії і усі паразити, від яких людство страждало з незапам'ятних часів, можна було залишити на землі, щоб вони загинули під стерилізуючим випроміненням нового сонця.
Банки даних, експертні системи, здатні дати раду в будь-якій з можливих ситуацій, роботи, механізми заміни і налагодження – все це треба було сконструювати. І так, щоб вони могли функціонувати щонайменше 200 років. Хоч ця справа здавалась нездійсненною, вона була така заманлива, що майже все людство взялося до праці. Адже люди мали перед собою довгострокову мету, останню далекодосяжну мету, яка могла виправдати факт існування життя, бо воно тим самим не закінчувалось навіть після загибелі Землі. Перший корабель-розсіювач залишив сонячну систему 2553 року, прямуючи до найближчого з близнюків Сонця – зірки Альфа сузір'я Центавра. І хоча кліматичні умови на її планеті Пасадена, завбільшки такі як Земля, були вкрай несприятливі через вплив розташованої поблизу зірки Бета Центавра, до найближчої планети було вдвічі далі. Щоб долетіти до Сіріуса Ікс, потрібні були 400 років. Коли розсіювач туди прибуде, Земля вже, мабуть, загине. А щодо Пасадени, то якби її вдалося успішно колонізувати, часу було б удосталь, аби про цю добру новину сповістити людство. 200 років на сам політ, 50, щоб там укорінитися, побудувавши, зокрема, невеликий передавач, і всього 4 роки на те, щоб сигнал повернувся на Землю. Що ж, як пощастить, то вже десь у 2800 році слід чекати всенародного тріумфу. Насправді це сталося 2786 року. Пасадена перевершила всі сподівання. Ця звістка дала новий імпульс програмі розсіювання, і з небаченим ентузіазмом люди відправляли корабель за кораблем, кожного разу технічно досконаліші, ніж усі попередні. Останні модифікації вже здатні були розвинути швидкість, що дорівнювала 1/20 швидкості світла, і в межах своєї досяжності вони вже мали понад 50 можливих цілей. Навіть коли радіомаяк на Пасадені змовк, сповістивши тільки, що перша висадка пройшла успішно, люди швидко отямилися від збентеження. Адже зроблене один раз завжди можна повторити, і ще повторити. Успіх буде щоразу ймовірніший. На 2700 рік вчені відмовилися від примітивної технології заморожування ембріонів. Генетичну інформацію, яку природа закодувала у спіральній структурі молекул ДНК, тепер навчились розміщати простіше, безпечніше і навіть стисліше в пам'яті найновіших комп'ютерів, так що мільйон генотипів можна було розмістити в кораблі розсіювачі не більших розмірів, аніж звичайний літак на 1000 пасажирів. Цілу ще ненароджену популяцію з усім самовідтворним устаткуванням, необхідним для розбудови нового цивілізованого суспільства, стало можливим запакувати в контейнер розмірами в кількасот кубічних метрів і відправити до зірок. Саме це, знав Бранд, і сталося 7 сторіч тому на Талассі. Дорога йшла вгору, і вони вже проминули вибоїни, полишені першими роботами-екскаваторами, які шукали сировину для створення його власних предків. Ще трохи, і вони побачать давно покинуті цехи, а за ними.
Що таке? Пошепки вимовив радник Сімонс. Стій, скомандувала мер. Вимкни двигун, Бранте. І вона потягнулася за мікрофоном. Говорить мер Уолдрон. Ми перебуваємо на 7-кілометровій позначці. Спершу бачимо якесь світло, його видно крізь дерева. На мій погляд, точнісінько з місця першої висадки. Не чути нічого. Їдемо далі. Бранд не став чекати наказу і трохи відпустив важіль швидкості. В його житті це була друга драматична подія після урагану в 9-му році. Та подія мало не стала трагічною. Йому вельми пощастило, що він лишився живий. Можливо, і тут на нього чатує небезпека, але не вірилось. Хіба роботам властива ворожість? Та чого треба інопланетянам тут, у Талассі? Певно, їх спонукає лише цікавість, і вони сповнені дружніх почуттів. А знаєте, мовив радник Сімонс, я добре роздивився цю штуковину, коли вона летіла понад лісом, і я певен, що це якийсь літак. Адже розсіювачі ніколи не мали крил та оптичної форми. Та й до того ж розміри цього апарата замалі. Так чи інакше, сказав Бранд, за 5 хвилин ми дізнаємося, що це за з'ява. Дивіться, воно сіло в парку землі. Цього слід було чекати. Може, вийдемо з машини і пройдемо далі пішки? Парк землі був ретельно доглянутий овальної форми моріжок зі східного боку від першої висадки, та зараз він був для них поза межами видимості, заслонений невиразним чорним силуетом материнського корабля, найстарішого і найшанованішого пам'ятника на планеті. А з-поза цього ще не потьмянілого величезного циліндра линуло море світла з якогось, певно, одного яскравого джерела. Зупинись перед самим кораблем, розпорядилася мер. Тоді вийдемо і поглянемо, що воно таке. Вимкни свої фари, щоб вони нас не побачили раніше, ніж треба. Вони чи воно? Спитав один із пасажирів мало не істеричним тоном, але ніхто не удостоїв його відповіддю. Машина зупинилася в просторній тіні корабля, і Бранд розвернув її на 180 градусів. Так зможемо швидше втекти, напівсерйозно, напівжартома пояснив він, не вірячи, що на них справді може чигати небезпека. У нього й досі не було певності, чи все це відбувається наяву. Можливо, він іще спить і бачить такий дивний і правдоподібний сон. Вони тихо вийшли з автомобіля, підійшли до корабля, потім обігнули його і побачили різко окреслену стіну світла. Затуливши очі долонею, Бранд пильно вдивлявся в джерело світла, мружачись від сліпучого блиску. Радник Сімонс мав цілковиту слушність. Це дійсно був якийсь літак або космоліт, але надто малих розмірів. Хіба північани? Та ні, то було б абсурдне припущення. Який сенс створювати такий літальний апарат? Адже площа трьох островів зовсім невелика, та й створення його приховати було аж ніяк неможливо.
За формою він нагадував притуплене вістер стріли, а сів, певно, вертикально, бо на траві біля нього не видно було ніяких слідів. Світло йшло від єдиного джерела в його верхній оптичній рубці, а зразу за тим джерелом світла блимав червоним сигнальний маяк. У цілому, і це заспокоювало, а може й розчаровувало, то був звичайний апарат. Такий явно не міг подолати десяток світлових років відстані від найближчої з відомих колоній. Раптом це яскраве світло згасло, миттю засліпивши гурт таласіан. Коли до Бранта знову повернувся нічний зір, він побачив, що в передній частині літака є ілюмінатори, з яких м'яко світилися внутрішні вогні. Взагалі цей апарат виглядав майже як літак з людським екіпажем, а не з роботами, як вони вважали. Мер Уолдрон дійшла саме такого дивовижного висновку. Це не робот, там є люди. Не втрачаймо більше часу. Посвіти своїм ліхтариком на мене, Бранте, щоб вони нас побачили. Хельго! Запротестував був радник Сімонс. Не будь йолопом, Чарлі. Ходімо, Бранте. Що там сказала перша людина, яка опинилася на місяці майже 2 тисячоліття тому? Один маленький крок. Вони зробили майже 20, коли відчинились бокові двері літального апарата, назовні швидко висунувся складений трап, і їм назустріч вийшли двоє гуманоїдів. Так їх одразу сприйняв Брандт. Та потім збагнув, що його вів в оману колір їхньої шкіри, точніше колір, який він бачив крізь гнучку прозору плівку, що покривала їх з голови до п'ят. Вони були не гуманоїди, вони були люди. Якби він ніколи не бував на сонці, то, мабуть, сам був би такий блідий, як оце вони. Мер простягнула руки в традиційному старому, як історія, жесті, що означав «дивіться, зброї нема». «Не думаю, що ви зрозумієте мене», – сказала вона, – «але ласкаво просимо на Таласу». Гості всміхнулися, і старший з них, гарний сивоволосий чоловік років під 70, простягнув руки їй у відповідь. Навпаки, відказав він низьким з красивими модуляціями голосом. Такі голоси Брандт навряд чи колись чув. Ми вас чудово розуміємо і з радістю вітаємо вас. На якусь мить серед зустрічаючих запала тиша. Та безглуздо ж, подумав Брандт, дивуватися цьому. Вони й самі, врешті-решт, без усяких труднощів, могли зрозуміти мову людей, які жили 2000 років тому. Коли винайшли звукозапис, він увічнив основні фонетичні зразки всіх мов. З того часу словниковий склад міг розширюватись, синтаксис та граматика модифікуватися, але вимова не зміниться і за 1000 років. Мер Уолдрон першою прийшла до тями. Що ж, тоді нам легше буде порозумітися, промовила вона нерішуче. Та звідки ж ви з'явилися? Боюся, ми втратили зв'язок із нашими сусідами після того, як зруйновано було нашу космічну антенну. Старший чоловік поглянув на свого значно вищого зростом товариша, і між ними, здавалося, відбувся якийсь блискавичний мовчазний діалог. Тоді повернувся знов до мера, яка чекала відповіді. З неприхованим сумом у своєму красивому голосі він сказав дивну, неймовірну річ.
Вам може буде важко в це повірити, але ми ні з якої колонії. Ми сюди потрапили прямо з землі.